Всім привіт, друзі! Я приїхала з Польщі, ми йдемо в магазин.
Так, покажи свій лук. Йди, йди, йди вперед. Дивіться, Надійка трошки підрізала волосся, пофарбувала. Пишіть, як вам, чи подобається, чи не подобається. А ну, доця, покажися. Вона дуже в біленькому платі і гарна. Зараз вам покажу, що вона буде собі сьогодні купляти.
Я вчора була на день народження.
Була вчора на день народження, як тобі?
Класно. Вгадайте, в кого, день, в кого я була на день народження.
Певно, своєї подруги якоїсь.
Де?
Найкращої, так? Це твоя бесті, Ангеліна?
ЛПшка. Де моя бестя ЛПшка?
ЛПшка твоя. А скільки їй років було вчора?
Дев'ять.
Дев'ять.
Мені закі вісім.
Тобі поки що вісім.
Вона старша від мене за один рік, да?
Ні, вона від тебе старша на чотири місяці.
На чотири місяці.
Так. Дивись, ти встигла побути на Анітиному день народженні.
Окей.
Вже приїхала і встигла на Ангеліну на день народження.
А на Вероніки я не встигла.
А Вероніки коли було?
Вероніки було літо десь.
Коли тебе не було, так?
Так, вона...
Ой, вибачаюся, тапок загубила.
Тато вже там.
Ну, добре, ми йдемо його доганяти.
Добре. Я не знаю вже.
Що ти будеш купляти? Морозиво собі, може, візьми.
Я ще не думала зараз.
Желейки. Такі в тебе вдома є все. Такі во.
Ще не.
Візьми мені сімочки. Там.
А скільки тут?
Грошей?
Не так.
Маю там багато. Добре, добре. Бери. Кажи, що ти купила?
Я купила морозиво,
У мене п'ять є.
Угу.
сімочки мамі, і я купила собі часики і жвачку.
Напевно, чекайте зараз, зараз, бо ще не знаю.
Добре, що ти ще хочеш колу?
Так.
Зараз тобі дам карточку, підеш купиш собі. Купилася?
Так.
Тільки не лізь на камеру, бо не видно тебе. Трошки далі. О, так видно. І що, скільки коштує твоя ця пепсі, що ти купила?
тридцять три гривні.
тридцять три гривні маленька пепсі.
Я потратила, значить, двісті тридцять три.
Скільки вона? двісті тридцять три.
двісті.
двісті тридцять три гривні Надя потратила.
Да, двісті тридцять три гривні.
Це вона купила. А ну покажи кульочок. Що ти там на... Отак, підніми його просто. Ось, Надя собі морозиво, там ще щось там таке. Відкриваєш морозиво вже?
А правильно?
Чи ні?
Що ні.
Угу. Ми вже підходимо додому.
І будемо розпаковка, типа.
Надійка
В хаті, да?
Зараз покажеш Мілену. Покажеш свою Мілену.
Угу. Якраз жарко на вулиці мало того.
Вона в тебе на вулиці є.
Угу.
Надя вже морозиво з'їла по дорозі, тому що жарко дуже. Та доця?
Да, я в хаті вам покажу розпаковочку. Я самолітів не боюся.
Там.
Знаєте, а ви боїтесь? Та бо я коли буває повітряна тривога, але коли самоліти літають перед нашою хатою, я не боюся, та бо я була в Польщі і літали польські самоліти.
У нас буває повітряна тривога.
А в нас можуть бути або українські, або російські.
Так. Дивіться, які в нас туї вже великі повиростали заді Наді. Тим туям вже по п'ять-шість років.
І виноград.
І вже в нас виноград трошки виріс. Скоро буде достиглий.
М, Во.
Де наша Мілена висить?
Тішить мене, блядь. Я його, блядь.
Вона Мілену купала, і Мілена вже висохла.
Але тяжка.
Тяжка.
Да.
Ой, дивися, не вдар її.
Я нормально вдарила. Я бутилку вдарила.
Ти Мілену вдарила?
Нет, бутилку.
Їла тапочки.
Угу.
Веранду треба закрити.
Ага. А. Ага.
Заходи додому. У нас о, холодно в хаті. Файно.
Угу.
Йдемо наверх.
Да.
Ти довго стояла, чекала нас?
Нет, я тільки що прийшла. Така дивлюся, дивлюся, нічого нема.
Тільки що вийшла? Тебе телефон розрядився вже?
Да.
А ми думали, що ти пішки.
Ага, пішки.
Давай розвертайся, виїжджай.
Ну, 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 підвернуто.
Дивіться, яка вона гуляє до, до вечора.
До двадцять першого.
До двадцять першої гуляє. Тобі сидушка не зависоко?
Нет.
Ні?
Та ти куди?
Хочеш? Давай твій телефон потримай, чи ти?
Так іди, сумочку мою забери, алло.
Давай.
Та, да.
Татові дати? Добре. Вона мені не довіряє.
Ти...
Забирай її телефон.
Їдемо до хати.
Їдемо до хати. Ти боялася їхати сама?
Угу.
Ну, давай, виїжджай.
Я думаю, що, капець, як я до хати доїду. Я думала, що ви мене...
Темно. А треба тобі поставити фонарик на той, на ровер.
Давай. Так.
Роман, можна якийсь фонарик поставити на ровер, щоб вона вечором їздила?
Тато, постав фонарик на ровер.
У нього зараз нема фонарика.
Так є тут фонарик.
Нема.
Не, нема.
Вот.
Треба такий купити. Продаються такі, так?
Дощ капав? Що, у мене сідушка мокра?
Ні. Тобі хтось плюнув на сідушку.
Паркуй свій ровер. Де твій ровер ночує?
Та куди я не пустив?
Надя поламала крісло.
<clears throat> Я сіла, вона поламалась.
Сіла і воно поламалося. Розказуй, що ти тільки що робила? Де ти була?
Я гуляла. В Ангеліни ЛПшки своє.
В своїй ЛПшки була?
Я собі, коли їхала, я собі
Дивіться, як її коти чекають.
кропивою. Да. Мурчі! Ти мій Мурчик. Красивий, тебе не пускають до хати, так?
Він вредний, тому його не пускають до хати.
Мурличку тут.
А мурличка чорна, то Надіна любима кітка.
Е, Мурличка. Не можна.
Ти не замерзла, Надійка? Не замерзла?
Нет.
А, чого трясешся?
Я в руки тільки. Путана, путана, елесілера, тана, путана. Я собі ногу підвернула.
Як ногу підвернула, де?
Я бігла, коротше, по сходах, коли ви йшли, я бігла і впала. У мене отак нога прямо схилилась.
Йомай. Угу.
У мене тепер вся нога болить.
Ясно. Надя, ти що, голодна?
Я пити хочу.
Дивіться, вона цілий ящик соку випила вже. Будеш їсти терті пляцки з бурячком?
Ні.
Не хочеш?
Не тягне на низ. Я хочу суп. Мама.
Забери чолку з очей.
Мама.
Що?
Ну, все в мене, якщо алергія не почнеться, то не почнеться. Якщо почнеться, то почнеться. Та бо я з'їла морозиво з ожини із тої ще одної.
Ти з'їла морозиво з тими ягодами?
З отою чорною ягодою і з...
Що тобі не можна?
Та, і з тамтою ягодою, то що мені не можна.
Ну, якщо в тебе буде алергія, то будуть твої проблеми.
Бо нам давали морозиво.
Я зрозуміла. Ти будеш їсти пляцки терті?
Не.
Не хочеш? Ну то забирай соки і йдемо наверх мультики дивитися.
Не.
Ми зараз йдемо дивитися страшний мультик. Всі троє, ти, я і тато.
Може, знімемо, як ми будемо дивитися.
А, і ще в ванну йдеш ноги мити перше.
Е, а можна мені сілу ванну нажати?
Не можна, бо дід спить і баба.
Ну і що, вони сп... якраз сплять, і ніхто не буде заважати.
Будеш шуміти. Дивіться, як вона пізно приходить, дивіться, яка ніч на вулиці. А вона приходить, коли вже всі сплять. Угу.
Я просто планую в Ангеліни на ночовку остатися. Заспати просто.
Залишитися, а не остатися.
Залишитися, типа, і все. Я засипаю. І ми хотіли так з Ангеліною зробити, коли у неї було день народження.
Типу, що ви заспали?
Типа ми щось заспали.
Ви хотіли притворитися?
Да. Ми хотіли повторитись.
Дякую.
А знаєте, то кому це?
Татові.
Не.
Давай кажи всім своїм друзям на добраніч і хай не гуляють так допізно, як ти. Давайте завтра зустрінемося. Не гуляйте до такої ночі, як Надійка. Бо потім їй страшно йти, і ми мусимо йти її забирати.
Ставте лайк.
Бо їй страшно йти в темноті.
Ставте лайки і всім пока!